Вітаю вас в нашій програмі, конгресмен Сміт.
Welcome to the program, Congressman Smith.
Well, thank you very much for having me.
Дуже дякую за запрошення.
I appreciate the opportunity.
So it is the last day of the Munich Security Conference.
Отже, вчора в рамках Мюнхенської конференції з безпеки ви зустрічалися із президентом України Володимиром Зеленським.
Yesterday you had a meeting with Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Як пройшла ця зустріч?
How did it go and what did you
Що ви обговорювали?
Well, it went really well. We had 18 members of Congress, a bipartisan delegation from the House.
Це була плідна зустріч. У ній брали участь 18 конгресменів, які увійшли до двопартійної делегації від Палати представників.
The president gave us the update on what's going on in Ukraine.
Президент Зеленський поінформував нас про поточну ситуацію в Україні.
And look, we all know what the subject is.
Ми всі розуміємо, які зараз справи.
Congress needs to pass the aid package for Ukraine.
Конгрес мусить затвердити пакет допомоги Україні.
The Senate passed, now the House needs to pass it.
Сенат вже проголосував за це рішення, тому далі справа за Палатою представників.
We discussed that, and we discussed conditions in Ukraine as well, certainly the military, but also on the economic side, and what Ukraine is doing to survive during this war.
Ми це обговорили із президентом Зеленським. Крім цього, ми говорили про військову та економічну ситуацію в Україні, а саме обговорили дії України для того, щоб вижити в час війни.
But the main emphasis is on getting more help and more assistance to the war effort.
Звісно, основний фокус був на збільшенні допомоги Україні.
Did you hear a grim or optimistic assessment from President Zelensky?
Ви почули похмурі чи оптимістичні оцінки від президента Зеленського?
President Zelensky remains optimistic.
Президент Зеленський залишається оптимістичним.
I mean, look, what the Ukrainian people have been able to accomplish in the last 2 years is truly remarkable.
Те, чого український народ зміг досягти за останні 2 роки, це просто дивовижно.
And I remember I was at the Munich Security Conference 2 years ago now, when the war was imminent and everyone assumed that Russia would be rolling into Kyiv in a matter of weeks.
Я пам'ятаю Мюнхенську конференцію з безпеки 2 роки тому. Тоді всі зрозуміли, що війна неминуча, та думали, що Росія зайде в Київ за кілька тижнів. Втім, росіяни зупинилися, а все завдяки хоробрості українського народу.
They were stopped, and they were stopped because of the courage and tenacity of the Ukrainian people, who not only have been able to stop the Russian war effort from taking over the country, but Ukraine has maintained its economic vitality, what they've been able to do in Odessa, continuing to ship grain out.
Українцям вдалося не лише зупинити росіян, а й уникнути захоплення країни, а й досі вдається підтримувати економічну життєдіяльність держави. Звісно, й надалі експортується зерно із Одеси. Звісно, всі ми розуміємо, що це робиться в дуже складних обставинах.
We understand, I mean, it's still in incredibly tough circumstances, which is why we need to get the aid package to stop Russia from advancing any further and end this war.
Ось чому ми маємо затвердити пакет допомоги Україні, щоб унеможливити подальше просування росіян.
Did your delegation make any promise, President Zelensky, on that possible timeline Ukraine aid to be done?
Чи дала ваша делегація президенту Зеленському якусь обіцянку про те, коли може бути затверджена допомога Україні?
Тут я маю велику прикрість.
Yeah, well, it's very frustrating for me.
Я конгресмен-демократ і підтримую допомогу Україні в різних формах.
I'm a Democrat. I support the aid package.
Якщо республіканці у Палаті представників винесуть це питання на голосування, то ми точно проголосуємо за нього.
In a variety of different forms. However, the House Republicans would like to bring it up.
Втім, станом на сьогодні вони цього не зробили.
I'm sure we can get support, but as of yet, they haven't brought it up.
Вони не дали нам жодного вибору.
They haven't given us any option.
Сьогодні закон про фінансування для України вже пройшов Сенат із результатом 70 за, 30 проти чи 70 за, 29 проти.
And now we have a bill that has passed the United States Senate with 70 votes, so 70 to 30, or I guess it was 70 to 29,
Тобто мова йде про величезну двопартійну підтримку цього питання. Ми маємо за це проголосувати й у Палаті представників.
overwhelming bipartisan support.
Втім, її спікер Майк Джонсон відмовляється виносити це питання на голосування.
We should have a vote on that in the House. Right now, the Speaker of the House, Mike Johnson, is refusing to give us that vote because he has a small far-right element in his caucus that doesn't want to support Ukraine.
Чому? Тому що в його партії є невеликий праворадикальний елемент, який не підтримує допомогу Україні. Що ж, добре, тоді хай голосують проти. І це якраз найбільше розчаровує, бо у нього є достатньо голосів у палаті, щоб затвердити цей пакет допомоги.
And that's fine. They can vote no. And that's the frustrating thing. We have the votes in the House.
Якщо б його винесли на голосування, він дуже легко зібрав би 300 голосів.
If that package was put on the floor, we come back, we would pass it with over 300 votes.
Разом з тим, має бути ухвалене рішення про те, що цей закон Таки винесуть на голосування.
Easily. They have to make a decision to put it on the floor.
На нашій зустрічі з президентом Зеленським були присутні 6 чи 7 республіканців та 13-14 демократів.
But in this meeting, and there were, I don't know, 6 or 7 Republicans, 13 or 14 Democrats. The Republicans were just as adamant that we need to pass it as we were.
Республіканці виступили за голосування за цей закон так само, як і ми. Але для цього закон спершу потрібно винести на голосування.
But they got to get it to the floor. They got to give us that bill.
Is there a plan B on how to omit Speaker of the House and put this bill on the floor?
Чи є план Б щодо того, як можна обійти спікера Палати представників та винести це питання на голосування?
Do you personally support a discharge petition for
Чи підтримуєте ви петицію про відсторонення?
I do.
this bill?
Yes, absolutely.
Так, абсолютно. Але це є виклик.
But that's the challenge.
Why?
Чому?
Це виклик для тих, хто хоче це проштовхнути.
Well, it's a challenge for a couple of reasons. Number one, discharge petitions take time.
По-перше, це займе певний час. Такі речі дуже складно реалізувати.
It's really complicated, but we have to file on the specific bill, and then a certain number of days have to pass before you can begin to collect signatures.
Ми можемо подати петицію щодо конкретного закону. Опісля має пройти певна кількість днів до того, як ви зможете почати збирати підписи.
You have to get a majority of the signatures, 218.
Вам потрібно зібрати більшість охочих підписати це, а саме 218 підписів.
We have 213 Democrats right now, which means we would need 5 Republicans to sign that.
Станом на сьогодні в Палаті 213 конгресменів-демократів. Це означає, що нам потрібно буде заручитися підтримкою ще як мінімум 5 республіканців.
Thus far, only one Republican has said that he would.
Поки що лише один республіканець заявив, що готовий підписати таку петицію.
So look, I mean, Republicans who say they support Ukraine aid should sign the discharge petition as soon as possible.
Дивіться, республіканці, які заявляють про підтримку допомоги Україні, мали б підписати цю петицію якнайшвидше.
But they're holding out and trying to present different ideas.
Втім, вони утримуються від цього та пропонують інші ідеї.
It's very, very frustrating. It's frustrating for me. I can't imagine how frustrating it is for Ukrainians who are desperate for the military support and the ammunition.
Це мене дуже розчаровує. Я навіть не можу уявити, як це розчаровує українців, які гостро потребують військової допомоги, зокрема боєприпасів.
It's a complicated process, but it should be simple.
Це дуже складний процес, але все мало б бути просто.
We have a bill from the Senate that we can pass.
У нас є закон, схвалений Сенатом, і ми можемо його затвердити.
We're not going to do that.
Якщо ми цього не зробимо, а ініціюємо щось нове, тоді весь цей процес розпочнеться спочатку, і тоді знову доведеться збирати голоси для голосування в Сенаті.
Anything else they do starts the process all over again. And then you got, do you have the votes? Do you get it through the Senate? How does that work? So really, the Republicans have been stalling for 6 months now.
Республіканці затягують це вже 6 місяців. За 6 місяців вони нам так і не продемонстрували свій
6 months, they haven't given us a plan.
Does it mean that due to the
план.
Це означає, що через позицію спікера Палати конгресмени не мають можливості висловити своє рішення щодо цього закону, проголосувати за чи проти, тобто робота Палати представників повністю заблокована?
position of the Speaker of the House, members of the House, they cannot even express their opinion on the bill and vote yes or no? Does it mean that the work of the House is really blocked? Yeah.
Yes, I mean, absolutely.
Так, абсолютно, демократія безладна та складна.
I mean, look, democracy is messy and difficult. And
But is it a democracy in such a way when House of
Але чи це демократія, якщо члени Палати представників не можуть за щось
yeah.
Representatives really cannot vote?
проголосувати?
Well, I mean, any system of government that requires collective action, you want to call it a democracy, call it whatever you want, as opposed to a dictator simply making the decision.
Будь-яка система державного управління, яка вимагає колективних дій, можете називати це демократією чи якось по-іншому, але така система протистоїть диктатурі, у якій один диктатор ухвалює всі рішення.
If you set up a system that requires legislative approval, and you can do it a whole bunch of different ways.
Якщо ви створили таку систему, вона точно вимагатиме законодавчого регулювання.
We have a bicameral legislature.
Звісно, все це можна зробити по-іншому. У нас двопалатний законодавчий орган.
For anything to become law, it has to pass the Senate, has to pass the House, has to be signed by the president, which means that a lot of different people along the way can block that.
Для того, щоб проєкт закону дійсно став законом, він має пройти через Сенат, Палату представників та отримати підпис президента.
And in the House, one of the rules we have is the speaker decides what comes up for a vote.
Це означає, що багато людей на шляху цього закону можуть його заблокувати. Щодо Палати представників, згідно з нашими правилами, саме спікер палати вирішує, який закон виносити на голосування.
Literally, that one person has the decision-making power as to whether or not something comes to the floor.
Тобто лише одна людина має такі повноваження – вирішувати, буде закон винесено на голосування чи ні.
And the only way around that is to do the discharge petition that we just talked about.
Єдиний спосіб винести закон на голосування без згоди з боку спікера – це якраз петиція про відсторонення, про яку ми щойно говорили.
But there's a process for the discharge petition. You can't just do it. You got to file it, you got to wait a certain number of days, you got to get the signatures, then you got to wait another certain number of days before you can bring it up.
Втім, це також передбачає певну процедуру. Петицію потрібно подати, почекати декілька днів, потім зібрати підписи і ще почекати декілька днів.
So it is a time-consuming process. And as I said, thus far, House Republicans, even the House Republicans who say that they support Ukraine aid, have not committed to signing a discharge petition.
Цей процес займає багато часу. Разом з тим, навіть республіканці в палаті, які підтримують допомогу Україні, не готові поки підписати таку петицію. Отже, у нас лише два варіанти: або спікер виносить закон на голосування, або ми підписуємо петицію про відсторонення.
So either the speaker's got to bring it up, or we got to sign a discharge petition. And we're pushing that every day.
Ми проштовхуємо це питання кожного дня.
And President Zelensky really helped deliver the message urgency, how important it is to get this done.
Президент Зеленський натомість дійсно допоміг донести меседж про негайність затвердження допомоги Україні.
Is there a chance to persuade House Speaker to put this bill on the floor?
Чи можливо переконати спікера палати винести цей закон на голосування?
I would think so. And I've been in conversations with him, as have many others, for a long time.
Так, думаю, що це можливо. Я довго спілкуюся про це, як і багато моїх колег.
And look, Speaker Johnson has said over and over again that he will not abandon Ukraine.
Дивіться, спікер Джонсон неодноразово заявляв, що не лишить Україну. Він так говорив.
He has said that, all right?
Він вивчає можливості виконати це зобов'язання і водночас не відвернути від себе ключові елементи республіканської партії.
And he's trying to figure out how to keep that commitment while not alienating key parts of his Republican caucus.
Йому доведеться зробити вибір, щоб виконати зобов'язання щодо України.
And at some point, he's just got to make a choice to keep that commitment to Ukraine.
Втім, він шукає шлях зробити це так, щоб мінімізувати, на його думку, політичні втрати.
He has said that, but he's trying to find some way to do it that minimizes what he perceives to be political damage.
Разом з тим, часу обмаль. Ці розмови ведуться ще з минулої осені, а республіканці досі не надали хоч якогось плану.
But time's running out. And we've been having this conversation since, gosh, last fall.
Ми намагаємося переконати його, що зобов'язання по Україні слід виконувати.
And they still haven't come up with a plan. So, yes, we're going to try to persuade him to honor his commitment to Ukraine.
І, звісно, смерть Олексія Навального тільки підтверджує наш меседж про те, що ми не хочемо, щоб Путін контролював більше людей, ніж він зараз контролює.
And certainly with the murder of Mr. Navalny, it drives home the point we don't want Putin to be controlling any more people than he already is.
Те, що він робить в Росії, це просто мерзенно.
What he's doing in Russia is an abomination.
Російський народ заслуговує на краще.
The Russian people deserve better, but we certainly don't want him to be able to take over other countries.
Очевидно, ми не хочемо, щоб він захопив інші країни. У нього зараз є вплив на Білорусь.
He's got similar influence now in Belarus.
Це слід зупинити.
So this must be stopped. And I think Speaker Johnson understands the urgency of that, but he's wrestling with his own internal politics.
Думаю, що спікер Джонсон розуміє нагальність цього, але бореться зі своєю внутрішньою політикою.
Could there be any kind of amendments to this bill to get this done, and could
Чи можуть в палаті внести правки до цього закону? І чи можуть з нього виключити допомогу іншим іноземним державам, щоб провести його через палату?
any foreign aid for other countries be excluded for the bill to get it to pass on the floor?
There are those options.
Є такі варіанти.
One of the things we could do is, because the bill that passed the Senate contained aid for Ukraine as well as Israel and Taiwan, and humanitarian assistance as well.
Зважаючи на те, що закон, який схвалив Сенат, включає в себе допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та гуманітарну підтримку. У теорії можна проголосувати окремо за допомогу Україні.
So it was a package. In theory, you could peel off the Ukraine aid and do it separately.
Втім, у такому разі за закон знов має проголосувати Сенат.
І в цьому є певний виклик.
If you did that, it would then have to go back and pass the Senate.
Якщо ми внесемо зміни до закону, він має повернутися назад до Сенату.
And that's the challenge. If we amend the bill, if we make a change to it, it's got to go back through the Senate process, which will also take time.
І це теж займе певний час. Дивіться, у Палаті зараз є цей закон, щодо якого вели перемовини 4 місяці.
Look, we've got a bill that was negotiated over the course of 4 months, a long time.
Це дуже довго. Цей закон має потужну двопартійну підтримку від конгресменів.
Strong bipartisan support, the endorsement of the White House.
Його підтримує і Білий дім. Якщо ми проголосуємо за нього, допомога миттєво почне надходити до України.
We pass that, instantaneously aid should start coming to Ukraine.
Це найшвидший, найрозумніший та найкращий шлях.
It is the quickest, smartest, and best way to get this done.
Also, I would like to cover any possible threats from Russia against the United States.
Обговорімо можливі загрози США з боку Росії.
There have been lots of stories in media.
Були деякі нові повідомлення в західних медіа. Чи бачите ви такі нові небезпеки США з боку Росії?
How do you see any imminent threat from the Russian side to the US security?
Well, Russia has been, making a number of different threats.
Росія становить декілька загроз. Ви знаєте, що від початку вони погрожували використати ядерну зброю, якщо війна в Україні піде не в потрібному їм напрямку.
As you know, they've been subtly making threats about using nuclear weapons if the war in Ukraine doesn't go their way.
Звісно, проти цих загроз виступає Китай, Індія та інші країни.
There's considerable pushback against those threats by China and India and other countries, and that seems to have calmed down.
І так виглядає, що саме це стримало Росію. Путін використовує екстремістські вислови для опису своєї мети.
But look, I mean, Putin has used extremist language to define his mission.
Він говорить, що Росія начебто перебуває під загрозою.
He claims that Russia is under threat.
Але це не так. Росія може і надалі бути Росією та робити що завгодно в Росії.
Russia's not under threat, okay? Russia can have Russia. They can do what they want with Russia.
Просто вони не можуть захоплювати сусідні держави та нав'язувати їм, що і як ті мають робити.
They just can't go invading the countries around them and trying to dictate what those countries should do in their own governments.
Путін все це зображує як якусь атаку проти народу Росії.
But Putin has, made this out as some kind of attack on the Russian people. It's anything but.
Росія може бути Росією, просто не може захоплювати своїх сусідів.
Again, Russia can be Russia. They just can't go messing with their neighbors.
Путін багато погрожував та вийшов із багатьох угод зі Сполученими Штатами, які були укладені в часи Холодної війни.
So yes, Putin's made a wide range of threats. They have also withdrawn from a number of treaties and or violated those treaties that had been signed during the Cold War.
Багато порушив таких угод. Йдеться про угоду щодо балістичних ракет середньої дальності, з якої вони вийшли.
The treaty on
Росія вийшла із нової угоди «СТАРТ».
range ballistic missiles they pulled out of a long time ago.
Вони пробують використовувати свій ядерний арсенал для погроз.
They pulled out of the New START Treaty. So they are trying to use their nuclear arsenal as a threat on a wide range of issues, and they are trying to develop new technologies and new ways to use that threat.
Звісно, вони намагаються розробити нові технології, щоб реалізовувати свої погрози.
There have been some stories that Russia could use nuclear weapons even in the space to attack satellites.
Західні медіа повідомляли, що Росія планує використовувати ядерну зброю в космосі для того, щоб атакувати супутники.
What is your take on this threat?
Що ви думаєте про цю загрозу?
It is a very real threat and very worrisome.
Це реальна загроза, яка викликає велике занепокоєння.
Now, the actual information that we have on the specifics of that threat is classified.
Детальна інформація, якою ми володіємо, засекречена. Через дивний розвиток подій Комітет Палати представників з питань розвідки вирішив поширити цю інформацію на загал.
In a bizarre turn of events, the House Intelligence Committee decided to allow that information out into the broader public, but it's still classified, so I can't talk about the specifics.
Втім, ця інформація досі засекречена, тому я не можу про це детально говорити.
But there's been a number of published reports that Russia is trying to weaponize space and threaten in a variety of different ways the satellites, not just of the United States, but of the entire world is dependent upon those satellites.
Було декілька статей про те, що Росія спробує використати космос у якості зброї. І, до речі, мова йде не тільки про американські супутники, а про супутники всього світу. Весь світ залежить від цих супутників. Це частина зусиль Росії аби вкотре використати ядерний шантаж для захоплення території іншої держави.
So yes, that's part of Effort to try to basically use nuclear blackmail to take territory of other nations.
Чи може ця загроза з боку Росії переконати членів Палати представників затвердити допомогу Україні?
Could this threat persuade or convince House members to pass Ukraine aid? Could it speed up the work?
Чи може це пришвидшити цей процес?
I would certainly hope so.
Я сподіваюся на це.
The threat from Russia could not be more obvious, could not be more real.
Загроза від Росії максимально очевидна та реальна. Звісно, саме зараз Росія загрожує Україні.
Certainly right now, it is most present in Ukraine, but it is a threat that goes beyond Ukraine.
Але ці загрози виходять за межі України. Президент Путін дав зрозуміти, що хоче відновити радянську чи російську імперію.
President Putin has made it clear he wants to reconstitute a Soviet empire or a Russian empire.
Єдине, що може його зупинити, це відсутність можливостей для реалізації цього.
And the only thing stopping him from doing that is the ability to do so, which is why it's so crucial and why this Munich Security Conference is so crucial to pull our allies together to blunt that threat, to deter that threat, to show that we are united in being willing to stand up for Ukraine and to stand up for the sovereign democratic principles of all nations.
Ось чому ця Мюнхенська конференція з безпеки є такою важливою для об'єднання союзників, для протидії цим загрозам і демонстрації того, що ми єдині у підтримці України та всіх суверенних демократичних держав.
Also, there are lots of US internal politics are going on.
Зараз у Сполучених Штатах Америки активно вирує внутрішня політика.
What should Ukraine expect in case of Donald Trump's presidency and in case of dramatic change of foreign policy of the United States?
Чого може очікувати Україна від можливого президентства Дональда Трампа?
Yeah, no, that's a definite threat.
Це справжня загроза.
And actually, we as I've mentioned, we've got a number of Republicans here at the convention, sorry, at the Munich Security Conference.
Як я вже зазначав, декілька республіканців були присутні цього року в Мюнхені.
And the story that those Republicans are telling, and these are Republicans who support aid to Ukraine, is that when Donald Trump was president, he did, authorize javelins to go to Ukraine for defense purposes.
Вони підтримують допомогу Україні. Вони розповідають, що коли Дональд Трамп був президентом, він надав Україні протитанкові системи «Джавелін» та перекинув війська США до Польщі для протидії загрозі від Росії.
He moved troops into Poland to try to blunt the Russian threat.
Вони намагаються довести, що, незважаючи на заяви, Дональд Трамп начебто відданий протидії загрозам з боку Росії.
And so they try to argue that despite what Donald Trump has said, he is, committed to deterring the threat from Russia.
Ви вірите в це?
Do you believe that?
I don't.
Ні, не вірю.
I'm not sure exactly what Donald, well, that's not true.
Я не впевнений, що Дональд Трамп... Ні, це неправда. У Дональда Трампа є свій окремий світогляд.
Donald Trump's worldview is very much a go-it-alone worldview.
Він вірить, що Сполучені Штати не мають вигоди від участі в цих альянсах.
He believes that the U.S.
На його думку, це вигідно лише іншим країнам, а ми, Сполучені Штати, начебто переплачуємо за ці альянси.
Has not benefited from these alliances, that other countries have benefited, and we have overpaid for those alliances.
Я вважаю, що він повністю помиляється.
I think he's completely wrong.
Жодна країна у світі не отримує таку вигоду від глобального миру та стабільності, як Сполучені Штати Америки.
No country in the world benefits more from global peace and stability than the United States of America.
Так, ми є гарантами безпеки для більшої частини Європи, Японії та Південної Кореї вже понад 70 років.
Yes, we have been the guarantors of security for much of Europe and for Japan and South Korea for gosh, going on 70 years.
І, звісно, на це витрачаються кошти.
And it's cost money to do that. But the stability that has come from that has benefited our economy.
Втім, та стабільність, яку ми отримуємо завдяки цьому, вигідна нашій економіці, яка є найбільшою у світі.
That's the largest economy in the world.
Але Дональд Трамп так не вважає.
And Donald Trump doesn't see that. He thinks that we've been taken, basically.
На його думку, це погана угода для Сполучених Штатів, і він хоче змінити її умови та вивести нас з цих альянсів та партнерств Щоб сфокусувати увагу лише на Сполучених Штатах.
It's a bad deal for us. He wants to rework that deal and move us away from partnerships and alliances and focus only on Well, I think that's a huge mistake, because if you're going to focus on America, you have to focus on having partnerships in France in order to make sure that we can meet our needs.
Це велика помилка. Якщо ви фокусуєтеся на Америці, тоді слід зосередити увагу на партнерстві з Францією, щоб упевнитися в тому, що ми задовольняємо власні потреби.
And the other thing to understand about Donald Trump is so much of it is generated by personal ego.
Ще одне, що слід знати про Дональда Трампа, це те, що дуже багато чого він генерує через власне его.
Who knows? I mean, if a given country offends him in one way or another, he'll rearrange his policies.
Якщо якась країна образить його, то він повністю змінить політику щодо неї.
He was not happy with Germany near the end of his presidency.
Під кінець свого президентства він був незадоволений Німеччиною і тому доручив підготувати план виведення усіх військ США з Німеччини.
So he ordered the military to put together a plan to pull all U.S.
А в Німеччині дуже багато наших військ.
troops out of Germany. We have a lot of U.S.
Там у нас багато військових баз.
troops in Germany. We have a lot of bases in Germany. We have a lot of, yeah, I mean, we have a lot of
Як от база Рамштайн.
Так, у нас з ними активна співпраця, а він вирішив все це змінити.
relationships. And so he was going to rearrange it all, I guess out of, personal pique towards Germany.
Як я припускаю, усе через особисту образу на Німеччину. Отже, з цим, можливо, доведеться мати справу.
So, yeah, you got to deal with that. So, no, I don't agree with my Republican colleagues that seem to think that a second Donald Trump presidency would be fine for global peace and security.
І тому я не погоджуюся із моїми республіканськими колегами, які вважають, що другий термін Трампа буде сприятливим для глобального миру та безпеки.
It would undermine our partnerships and alliances that we have built over the course of 75 years and that have served us and the world quite well.
Він підірве наші альянси та партнерства у світі, які ми вибудовували останні 75 років та які дуже добре служать нам та всьому світу.
Президент Росії Путін заявив, що більше хотів би бачити у ролі наступного президента США Джо Байдена, а не Дональда Трампа.
Russian President Putin said that he would prefer Joe Biden over Donald Trump. What do you think about this?
Що ви думаєте про це?
I think Putin is lying.
Я думаю, Путін бреше.
I know that's a shocking idea, but I don't believe everything that President Putin says.
Це дійсно шокує, але я не вірю усьому тому, що говорить президент Путін. Він багато про що бреше і бреше на вигоду власним інтересам.
He lies about a lot of things, and I think he's lying about that in order to pursue his own interests.
What is the rationale for the statement?
Яка причина цієї заяви?
What is the reason for his statement, in your opinion?
Well, he's trying to deflect from the fact that, if President Trump has said that he's going to abandon Ukraine, then that's what Putin wants.
Путін пробує змінити наратив про Трампа. Трамп заявив, що кине Україну. І це саме те, чого хоче Путін. Путін розуміє, він є непопулярним у США.
I think Putin is mindful of the fact that he's not popular in the United States of America.
І якщо виглядатиме так, що він підтримує президентство Трампа, це точно підірве зусилля Трампа на успіх.
And if it appears that he is advocating for a Trump presidency, that would undermine Trump's ability to be successful.
Ось чому Путін пробує змінити наратив, говорячи про те, що він хоче інших результатів виборів.
So he's trying to deflect, <clears throat> trying to claim that he wants a different outcome, sort of reverse psychology, if you will.
Я б назвав це елементом реверсивної психології.
Yeah, so that I think why he's lying about that.
Ось чому він бреше.
If there is a Donald Trump presidency, has the US Congress enough power to help Ukraine despite the change of the course of administration?
Чи є в Конгресу США достатньо повноважень, щоб підтримувати Україну навіть у разі зміни зовнішньополітичного курсу майбутньої адміністрації?
I don't know.
Я не знаю.
I'd be lying if I told you I did.
Я б вам збрехав, якби сказав, що я знаю це.
If that were to come to pass, if Donald Trump were to be elected president again, I think it would be really unpredictable exactly what would happen.
Якщо Трампа оберуть президентом Сполучених Штатів, то буде складно передбачити, що буде насправді відбуватися.
Чи є Дональд Трамп причиною того, чому угода щодо безпеки кордонів провалилася?
Is Donald Trump a reason why the border deal has failed?
Well, Is the reason why the border agreement that the Senate reached failed.
Так, він є причиною, чому угода щодо кордонів, про яку зміг домовитися Сенат, провалилася.
And look, that was part of the problem with Ukraine.
І це є частиною проблеми щодо України.
And this is the inconsistency of the Republican Party in our country.
Йдеться про непослідовність республіканської партії та нашої країни.
So first of all, when we went to get support for Ukraine, they said, well, we can't deal with Ukraine until we deal with the U.S.
Мова йшла спершу про те, що ми не можемо затвердити допомогу Україні, поки не розберемося із проблемою захисту кордону.
border. And let me just say, the U.S. border is a huge problem for us domestically.
Можу сказати так, захист кордону дійсно є для нас великою внутрішньою проблемою.
We have a migrant crisis, and a migrant crisis that's in much of the world,
У нас справді міграційна криза. США заполонили люди, які втікають від різних насильницьких та хаотичних режимів, які страждають від бідності.
And we are being overrun by people who are fleeing various, violent, chaotic, poverty-stricken regimes, and we need to change border policy.
Ось чому потрібно змінювати нашу прикордонну політику. Разом з тим, я не вважаю, що це має бути пов'язано із допомогою Україні, адже ми не могли досягти згоди щодо кордону вже 30 років.
Now, I don't think that should be linked to Ukraine aid, because we've not been able to get a border agreement for like 30 years. So to take Ukraine aid down because of that worried me.
Ось чому припинення допомоги Україні через це дуже хвилювало мене.
But if you can get an agreement, fine.
Водночас, якби ми досягли угоди, тоді чудово.
Do Ukraine aid and do the border security.
Ми проголосували за це.
And that's what Republicans and Democrats in the Senate negotiated.
Про це домовилися республіканці та демократи в Сенаті та досягли жорсткої угоди щодо кордонів.
They got a very tough border deal.
Втім, після того Трамп вирішив, що ця угода не в його політичних інтересах, і сказав республіканцям, щоб вони її не підтримували.
And then Trump decided that it wasn't in his best political interests, so he told Republicans to kill it, and they did.
І вони це зробили.
Oh,
Ось після цього вони передумали.
They changed their mind.
yeah, well, I mean, to be fair, they wanted a tougher border deal.
Так, якщо говорити чесно, вони дійсно хотіли жорсткішу угоду щодо захисту кордону.
They wanted an even more strict, they wanted more restrictions on people coming into the country than was in that deal.
Вони хотіли, щоб було передбачено більше обмежень до тих людей, які прибувають у США. Така їхня позиція.
And that's fair. That's their position.
Особисто я не погоджуюся з тим, як далеко вони хочуть зайти у цьому питанні, але такою є їх позиція.
I disagree with how far they want to go, but that's their position. But the thing is, the bill that we get agreed on in the Senate would have made some progress.
Втім, є закон, щодо якого змогли досягти згоди в Сенаті.
And if they didn't think it was enough progress, they could have voted for it and said, we need to do more.
І це точно певний прогрес. Якби ми не досягли жодного прогресу щодо цього в Сенаті, то вони могли б не голосувати за цей закон і сказати про те, що нам слід зробити більше.
And we got an election coming up in November. Vote Republican if you want even more border security.
Вони б говорили тоді, що вибори будуть в листопаді, тому голосуйте за республіканців, якщо хочете більшої захищеності кордонів.
And by the way, we could have gotten Ukraine done. But the position of Speaker Johnson was, we cannot do Ukraine without the border deal.
У такому випадку ми б могли не проголосувати за допомогу Україні.
And then the position of Donald Trump was, we can't do Ukraine with the border deal.
Разом з тим, у спікера Джонсона була така позиція: ми не можемо голосувати за допомогу Україні без закону про захист нашого кордону.
So, heads I win, tails you lose kind of thing. So the Senate Republicans agreed with Trump, rejected the bill that had the border deal attached to it, passed a bill that didn't have the border deal attached to it, and now the Republicans are back saying the border deal has to be attached to it.
А Дональд Трамп заявив, ми не можемо голосувати за допомогу Україні разом із заходами для безпеки кордону. Отже, безумовно, для республіканців складається виграшна ситуація.
I mean, look, there's an element of the Republican Party
Республіканці в Сенаті погодилися з Трампом та відмовилися від угоди щодо захисту кордону.
that, in Donald Trump's perspective, that quite frankly is more supportive of Putin than anyone would like.
Втім, зараз республіканці знову говорять, що заходи щодо кордону мають бути схвалені.
Tucker Carlson.
У республіканській партії є такий елемент, який більше підтримує Путіна, ніж будь-кого іншого.
He is a major spokesperson for the right and, has much support amongst the Republican Party.
Ось, наприклад, Такер Карлсон.
And there he is, doing Putin's propaganda For him.
Він один з найбільших спікерів правих І його дуже підтримують у республіканській партії.
There is a, as Liz Cheney, former member of Congress, once put it, there is a pro-Putin caucus within the Republican Party, and they're doing everything they can to try to make sure that Putin gets his way and Ukraine isn't defended.
Він поширює путінську пропаганду. А є ще Ліз Чейні, колишня конгресвумен. У республіканській партії є свій пропутінський кокус. Вони роблять все для того, щоб захистити дії Путіна в Україні.
Now, it's a small group.
Звісно, це мала група. В них немає більшості, але більшість республіканської партії дозволяє цій маленькій групі диктувати політику щодо України.
I'm not going to say they're a majority of the Republican Party. But right now, a majority of the Republican Party is allowing that small group to dictate Ukraine policy, and it should not be.
Такого не має бути. Вони мусять винести на голосування допомогу Україні.
They should give us a vote on the Ukraine bill.
Do you have any optimism on the fate of the Ukraine state in the Congress?
Чи є у вас якийсь оптимізм щодо ймовірності затвердження допомоги Україні в Конгресі?
I don't like to think in terms of optimism or pessimism.
Не люблю міркувати в контексті оптимізму чи песимізму.
I'm doing everything I can to get it passed.
Я роблю все, що можу, щоб ми затвердили цей пакет підтримки для України.
The optimism that I would have is the sheer number of Republicans who are committed to helping Ukraine.
У мене дійсно є певний оптимізм, адже багато республіканців віддані допомозі Україні.
And it is a large number. As I said, it is a majority of the Republican Party.
Йдеться про велику кількість республіканців, про більшість республіканців.
But thus far, they have not shown much courage in carrying out that conviction.
Разом з тим, вони поки не проявили хоробрості у реалізації цього.
They believe that, but they're not willing to push it and really get into direct conflict with that pro-Putin wing of their party.
Вони вірять у правильність допомоги Україні, але не хочуть проштовхнути це питання, не хочуть йти на конфлікт із тим пропутінським крилом республіканської партії.
So I'm worried is the word I would use. I wouldn't say optimistic, I wouldn't say pessimistic.
Я занепокоєний цим.
I would say I am worried about whether or not Speaker Johnson will ultimately live up to the commitment that he made.
Ось так я б сказав, а не що я оптимістично чи песимістично налаштований. Я занепокоєний тим, чи виконає спікер Джонсон ті зобов'язання, які він на себе взяв.
Because he's committed to not abandoning Ukraine. Will he live up to that commitment, or will he let the far right, the pro-Putin wing of the caucus, block it from?
Він дійсно не хоче покинути Україну. Але чи дійсно він виконає своє зобов'язання, чи він дозволить праворадикальному пропутінському крилу партії заблокувати це питання?
I don't know. I'm worried about whether or not he's going to have the courage of
Я не знаю. Я хвилююся про те, чи вистачить йому хоробрості.
Thank you, Congressman Smith, for your time and for your support for Ukraine and glory.
Дякую, конгресмене Сміт, за ваш час та підтримку України. Слава Україні!
Так, дуже дякую.
Yes, thank you very much. And thank you to the Ukrainian.
Я дякую народу України за його неймовірну хоробрість.